Всім привіт, з вами Павло, і сьогодні, як ви, мабуть, здогадались про тому, що ви побачили перед цим, сьогодні ми будемо перевіряти Nokia, яку я отримав від друга, це його старий телефон, і він сказав, що е, цей, типу, він мені це віддав. Давайте подивимось, що на ньому такого. Перевір... Буду я сьогодні перевіряти його функції, такі basic, як смс-ки, телефонування. Для цього в мене є базові інструменти. Використовувати сімку я буду з мого телефону. Давайте спочатку подивимось, що це за телефон. У нас звичайна Nokia. Е, о, вибор сімки, плюс, без звуку, дом, е, звичайні стрілочки і е, цей, кнопка вімкнення. Давайте спробуємо вімкнути. В принципі, хто б сумнівався, давайте спробуємо е, підзарядити цей телефон. Телефон підімкнений. Хм. Давайте перевіримо ампераж, який він тягне. Отже, в мене є Baseus Powerbank, давайте спробуємо до нього під'єднати. Ну, принаймні не нуль амперів, це вже добре, це означає, що батарейка в ньому жива. Давайте подивимось. М. Секундочку. Ось його батарейка. Тут у нас є слот для двох карточок сім і micro S D. Але це потім. Зараз мене цікавить, щоб він взагалі вімкнувся. На що я дуже сподіваюся. Ось нічого. Я радий, що принаймні повербанк автоматично вімкнувся. Це, це означає, що він справді щось тягне. Давайте повернемось, коли він трохи підзарядиться, не знаю. Пройшло вже кілька хвилин, доки, що, доки немає, доки немає реакції. Давайте подивимося, що взагалі на ньому є. Мікрофон, ліхтарик, камера, що цікаво, аудіоджек. Тут нічого нема. Мікрофон, звісно, для розмовляння. Фронтова камера, що знову ж цікаво, та що це таке? Вспишка для фронтової камери? Я не знаю. Може датчик, може датчик обличчя? Я не знаю, але ми це перевіримо, коли він вімкнеться.
Хто б сумнівався, давайте ще трохи почекаємо. Воу, заряджається, чудово. Давайте. Є! Я відкри... Я, до речі, трохи, трохи привідкрив е, цю е, кришку і. Заряджайся. І воно чомусь перемкнулося з нуль, з нуль один на нуль сім. Заряджайся. З нуль один на нуль сім і. Так, дата і година. Повернутись. Немає карточки, воно чудово. Селфі. О, господи, <laughs> воно фоткає. Вау. Блютуз? Так, секундочку. Вибачте, я не шарю по старих телефонах, я не знаю. Я це і не знаю, що мені тицяти. Дім. А, ось. Ага, ця кнопка, окей. М- Ліхтарик. О, блін. Нема, е, недостатньо батарейки, ну добре. М- Давайте спробуємо за, з цього задзвонити. М- правда, мені цей... Ліва кнопка. А, і можна цю кнопку можна призначити. Цей. Давайте спробуємо вставити сім-карточку з мого телефона і подивимось, що станеться. Секундочку. Отже, карточка дістана, в мене залишилося, залишилася тільки моя стара українська в телефоні, моєму, якому я зараз записую. Тепер нам треба зібрати це лего. Ну, батарейка, звісно, де... А, ні, стоп, спочатку нам треба покласти сімку, сорян. Е... Чудово, карточка вставлена. А, це сім один. Точніше, це сім два. Секунду. Чудово. Я знову привідкрив коробку, і воно почало нормально заряджатись. Отже, карточка вставлена, все це лего зібране за кадром. Давайте, давайте вімкнемо. О, фух.
Алло. А. Батарея. Окей. Як це немає сімки? О. О, вау, що це таке? Інтернет, я думав, що це опера. Як це немає сімки? Давайте поставимо на другий слот, я не знаю. Я, походу, якийсь е, цей тойво. Я вставляв карточку не тою стороною. Вибачаюсь, я не шарю по старих телефонах. Інша справа. Спроба два. Давайте перевіримо наш трук скри... А, цього разу не знадобилось. Заряджається. Вмикаємо. Та ти знущаєшся. Походу, йому не вистачило батарейки. Ні, давайте просто почекаємо. Фух, нарешті мені вдалося вімкнути цей телефон. Ну, фух. Угу. Давайте подивимось поки що, що в нього є. Налаштування. Не хочу я Bluetooth. Я вклав карточку. І воно мені не розпізнає. Не хочу я камеру. Що мені тепер робити?
Давайте подивимось, що в інтернеті. Да, це, походу, реально опера. Я не можу зрозуміти, чому воно не розпізнає карточку. Давайте спробуємо в інший слот покласти, не знаю. О, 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 наче працює. Є, і спрацювало. Давайте спробуємо задзвонити до якогось прикладового номеру. Все, зачекайте хвилину. Отже, в мене є інший пристрій. Що? Що? Ну, фух. Е, цей. А, треба розблокувати. Знову вибачте. Що? Play. Play. Знак питання долар Б один. Походу, якась неправ. А, мені надіслала ось ця смс-ка, походу. Що? Угу. Так. Я правда навіть не знаю, що від, відмінити. Добре. Давайте спробуємо. Та блін. Вибачте приватність. Дзвонимо. Блін, ти тиснув. А, походу. Все окей, давайте дзвонимо. О, чудово. Працює. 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 Давайте подивимося, якась, як, яка якість. Алло, алло. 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 Во. Зачекайте, зараз буду.
Льо, льо, алло, льо.
Наче працює. Добре, давайте подивимось тепер, що є в меню і в інтернеті. Угу. Треба вімкнути мобільні дані. Добре. О, тут є калькулятор. п'ять плюс п'ять равно. Равно. А, вибачте. Занадто наклікав. п'ять плюс п'ять дорівнює. Ва! А, ні, вибачте, це ділення. Я думав, це плюс. п'ять плюс п'ять. Тепер це множення. п'ять плюс п'ять равно. Ну, нарешті. Добре, давайте вімкнемо ці мобільні дані і подивимось. М- Мережа. Карта сім. Карта сім. Стривайте. Добре, знайшов це. Без камери це робити чомусь набагато легше. Добре, в мене вімкнені мережеві дані. Давайте. О, Фейсбук тут є. Е, цей. Калькулятор. Ні, мені треба опера. Вау! Почекаємо. Щось мені здається, що з цього нічого не ви... А, ні. Телефон почув. Ну, фух, це просто був стендбай. Я вже думав, що батарейка впала. Давайте почекаємо. Вау! Вітаємо в Опері Міні. Натисніть Акцептуй. Не хочу ці умови дурачки. О, ні. Добре, мені треба написати е, сайт, бо це нереально.
Секундочку. Сподіваюсь, що це спрацює. Давайте натиснемо. Вау! Чудово. Давайте війдемо в мій канал. Правда, не знаю, як я це зроблю. Зараз. Давайте спробуємо знайти моє найновіше відео. Ага, кукіс. Акцептуй. Ви серйозно? Я вже сказав, що ні. Ладно, ні, це, походу, нереально. М-м- Що за канали? Це, походу, ер ес, ер ес ес. Да, це, це ер ес ес. Да, це реально ер ес ес. Давайте подивимось. Оновимо. А, в мене немає каналів. Я не хочу їх зараз додавати, бо я навіть не знаю, які сайти. Добре. Е, що тут ще є? Вау, радіо! Ага. Воно хоче сказати мені, щоб я підімкнув гарнітуру. Тільки в мене немає ніякої гарнітури. Хоч за, за, зате чекайте. Антенною може бути дослівно будь-який провід. Ну, антенну еф ем. Я пам'ятаю, що в мене був десь мікрофон. Да, ось цей мікрофон, який доволі довгий, на міні-джек. Давайте зро- спробуємо тепер. Та ти знущаєшся. Вибачаюсь, але сьогодні радіо ми не послухаємо, в мене навіть ау ікс кабелів немає. Нотатки. О, ні. Ні, дякую, не хочу я так записувати. Не хочу я цим писати. У нас є навіть погода. Боже. Е... Е... Дж, К, К, Р, К, Р. Давайте спробуємо знайти погоду у Кракові.
Трохи нагадує на завантаження на Windows одинадцять десять. О. Так, Краков, Poland. О, чудово. Не знаю, наскільки це правда, але, схоже, працює. Давайте ще щось подивимось. Блін, шкода, що реально радіо не вийде послухати. О, доволі зручна функція. <laughs> Сьогодні використав сто двадцять п'ять кілобайтів. Дуже економно. Music.
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.
Ні! Я забув за те, що на цьому телефоні можуть бути скарби. До речі, це можна підімкнути до Bluetooth обладнання. Хм, давайте спробуємо під'єднати цю штуку до... Як його? Е, до... Блін, де це було? Е, до... До мого цього, не сабвуфера, а ресівера. А, ні, це інше. Е, як мені під'єднати? Як мені якось під'єднати Bluetooth? Ага, це браузер. Е, зараз я зрозумію, як це зробити, бо я взагалі не тямлю, що тут діє. До речі, знайшов диктофон. Давайте перевіримо, як воно буде розмовляти. Всім привіт, з вами Павло, і сьогодні ми базікаємо в якийсь мікрофон на якійсь дивній Nokia, яку я знайшов у школі. Да, і це все. Добре, записав мій запис.
Всім привіт, з вами Павло, і сьогодні ми базікаємо в якийсь мікрофон на якійсь дивній Nokia, яку я знайшов у школі.
Капець, так пишіть.
Да, і це все.
Е, можу сказати, що доволі якісно, як на такий телефон. <laughs> Давайте подивимось, що тут є ще, окрім цього скібіді тойлету. Угу. Господи. А, ні, все нормально. Голосові.
Всім
Так, так, це було моє. М- До речі, коли воно було записано? Капець, три роки тому. Немає. М, Давайте подивимось, як під'єднати цю штуку до мого агрегату. Давайте підемо в мій салон і подивимось, як це робити. Фух, нарешті я зрозумів, як це вімкнути. Цей Bluetooth. Пішли. Повербанк я не відмикаю, тому що він ще не зарядився. В принципі, в ньому нормальна батарейка. О, блін, що я роблю? До речі, я ще вімкнув звуки. Може, ви почули. Добре, вмикаємо мій агрегат. Блін, тільки не друга зона. О, ні, як мені це... О, ні, в мене вімкнулось радіо. Ні, тільки не радіо. О, фух, нарешті. Ну, та... М-да. Не той во. Пішли назад. Отже. Бісячі звуки. А ладно, потім. О, ні, відео. Приготуйтесь. <laughs> Якщо що, то це відео е, власника телефону. Е, що я, власне, роблю? Хотів подивитись фотки. А, ось фотки. <laughs> Це, походу, брат власника. Це з нашої класи. Гадки немає, що це. О, це, до речі, прохід в нашій школі. О, блін.
Це я. Це чувак з нашої школи. <laughs> Це чувак, якого вже немає в нашій школі. Це не знаю хто. Оцей цей чувак стоїть в коридорі. Це власник. Е, цей. О, прикол, тут є фільтр, я не знав. Що це за створіння? О, вау, сова. А, і це все. О, прикол, можна поділитись. ем ем ес. <laughs> Ні, не хочу. Упс. Фух, воно в мене збереглося як чорновик. М, видалити. Можна якось е, видалити? Чоча ащер. <laughs> Ні, добре, я не буду це читати, бо тут, походу, ще щось залишилось. Е, на дев'яту. Угу. Ну, це ми вже бачили. Які тут є файли?
Скибіді.
Так, це було.
Всім привіт, з вами.
Це наше. Давайте спробуємо завантажити якусь кастомну музику, не знаю. Або... Ня. Давайте спробуємо відкрити все ж таки у браузері. Мені цікаво. Ладно, я спробував знайти те, що я хотів, але в мене не виходить. Ну, так чи інакше, цей телефон залишається на другу частину. Па-ба!